Свято елегантності та грації. У Чернівцях відбувся конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять». За корону маленької принцеси та королеви змагалася двадцять одна учасниця з різних областей. Дівчатка віком від шести до тринадцяти років розповідали історії про себе, дефілювали у вечірніх сукнях, а також демонстрували свої таланти. Із юними красунями спілкувалася Ольга Паламарюк.
Мають мати багато досвіду.
Дванадцятирічна Карина до конкурсу краси готувалась майже рік. Зізнається, стати відомою моделлю – її найзаповітніша мрія.
Моделі мають бути впевнені в собі, завжди йти прямо і ніколи не повертатись назад. Вони мають, можна так сказати, мають мати багато досвіду.
Шестирічна Юліана – найменша учасниця конкурсу. Дівчинка приїхала з Тернопільської області. Підкорюватиме журі своїм віршем-привітанням.
У мене є великі мрії, щоб країна розцвітала, як весняна квіточка. Я творитиму добро, бо я україночка.
У кожної красуні особистий перукар та візажист. Вечірні сукні, взуття на підборах і яскравий макіяж. Тут все як у дорослих. І хоча юних красунь журі оцінює не за зовнішнім виглядом, дівчатка переконані, королева краси неодмінно має бути ефектною. І ось після кількагодинних приготувань юні моделі виходять на сцену. Спершу розповідь про себе, потім дефіле у вечірніх сукнях та національному вбранні. Опісля – демонстрація талантів.
По шесть часов в день они репетировали это все. Вот, дети уставали, но я думаю, оно того стоит. Вот, и тем более детям это нравится.
За корону маленької принцеси і королеви конкурсу змагалась двадцять одна юна красуня від шести до тринадцяти років.
Журі було дуже важко обирати, особливо серед молодшої вікової категорії. Це старт для дівчат, яких будуть впродовж року, протягом року запрошувати на фотосесії до всеукраїнських журналів, брати участь у різноманітних концертах.
Переможницями конкурсу стали представниці Чернівців та Вінниці. Решта маленьких красунь отримали заохочувальні призи. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці.